Політичних заяв. Передвиборча кампанія, а от е, є моменти, що нас оберуть депутатами міської ради, а далі ми за справедливість. Тобто, е, ну а далі що? Обрали депутатами міської ради, і ви на багато речей почали дивитися абсолютно по-іншому. У мене є прохання, про яке ми говорили, от, обговорюючи перше питання або питання під номером три одинадцять, три дванадцять, три тринадцять, три чотирнадцять, три п'ятнадцять, що е, ваші амбіції – це є добре. Це є абсолютно нормально, тобто е, абсолютно нормальна реакція на те, що вам хтось прийшов і щось розказав. Е, я неодноразово говорив депутатам і попередніх скликань, що е, в мене є прохання особисто до вас розібратися в ситуації. Не з амбіцій, не з того, що вам прийшла і розказала одна людина. Да? В будь-якої правди, в будь-якої палки є дві сторони. І однобічне висвітлення інформації, воно не є справедливе, тому що ви бачите тільки одну сторону медалі, а другу сторону ви хочете почути? Ну десь в мене просто є прохання, будь ласка, коли ви приходите або піднімаєте якусь проблему, самі особисто розберіться в тій проблемі, тому що є певні е, ваші звернення, де я читаю, ну ви знаєте, звернення на рівні е, дисертації або кандидатської, де я сиджу, знаючи людину і знаю, що, напевно, певна людина, яка поставила чисто підпис, п'ятдесят слів, процентів, кажу п'ятдесят, п'ятдесят процентів слів, які в тому зверненні, вона сама вперше в житті е, чула. Розумієте, що? Те, що це так є, ну воно так і є. І за чого в мене є прохання? От, е, до вас, що, будь ласка, в тих питаннях, які ви піднімаєте, я е, чи е, органи місцевого самоврядування, будь-який відділ, хтось хоч раз сказав, що ні, давайте будемо розбиратися. Це ж для загального блага, для того, щоб в місті були добрі дороги, щоб заробітну плату працівники профучилищ отримували. Хтось сказав, що ні. Але тут раз і вже озвучено, що Кіндер е, по, е, за, за те, щоб позакривати е, профучилище. А хтось десь чув, що я це казав? Я навпаки говорив, давайте витримаємо, давайте приймемо рішення, давайте якусь дію, але аргумент. А вийти гарно поговорити, да? Гарно е, на публіку, ну вибачте мені, для кого?
Ми тут сидимо всі для того, щоб аргументовано, аргументовано, я ще раз говорю, приймати рішення. І не одні рішення для одних, а другі рішення для других. Так не може бути прийматися. І за чого, якщо ми говоримо, то аргумент не в частині того, що а земельний дерибан. А це про що мова йде? А от всі говорять, ви знаєте, як це пафосно, гарно для людей. Те, що я неодноразово говорив, в нас в Україні корупція, поголовна корупція, почекайте. А хто корупціонер? О, абсолютно правильно сказав депутат. Ми. І за чого? А ми з вами хто? Ми сьогодні депутати, шановні, влада є. Це не з пафосних отих промов передвиборчих, а ми сьогодні всі є влада. Ми разом з вами. Законодавча, виконавча. І ми сьогодні несемо відповідальність абсолютно за все в місті Ковелі. Тому що сьогодні по прийняттю наших рішень відбувається або не відбувається і фінансування тих самих профосвіти, і медицини, і охорони здоров'я, і все, все остальне. І коли я е, задав, сказав або десь е, зауваження зробив членам бюджетної комісії, приймаючи рішення, в якому зацікавлені або вирішуючи питання по фінансуванню, наприклад, якоїсь проблеми, ми повинні не однобоко підходити до цього, а ми в широкому спектрі повинні підходити, тому що за рішенням якимсь, де ми маємо, ну, будемо говорити, фінансування чогось, да, на якусь суму. А скільки ми вирішуємо питання? Скількох чоловік? Там сто чоловік чи двісті чоловік, а сімдесят тисяч всіх остальних мешканців Ковеля що? Повинні бути в чомусь обмежені? Ні. І за чого в мене е, прохання? Будь ласка, всі разом, ми всі разом для того, щоб місто Ковель розвивалося, щоб був спокій в місті Ковелі. І вирішуємо питання і проблеми всі разом. Не може бути один, що вирішує, а другий сидить в стороні або за угла виглядає, що а якось там е, якось воно вирішиться. Або чим гірше в місті Ковелі, тим нам краще, бо це гірше для Кіндера. Почекайте. Для ковельчан гірше. Для кого що робить? Для ковельчан. І за що ми всі говоримо, що ми обрані для територіальної громади, для розвитку нашої територіальної громади і для вирішення всіх питань і проблем в місті Ковелі. Шановні депутати, які будуть зауваження до ведення сесії? Будь ласка.
Є у мене зауваження.
Почекайте, ну ви майте трошки повагу до своїх колег.
Я менший, то я маю повагу.
Ну.